Розпаковуємо блокнот, що підкорив весь інтернет. Думаю, вже всі бачили ці кімнатки румбокси, але в цьому блокноті їх аж двадцять. Ці блокноти з'явились і в нашому магазинчику, тому давайте поглянемо, що там такого цікавого. Сам блокнот складається із двадцяти сторінок з кімнатками і двадцяти п'яти сторінок з наліпками. Здається, що тут є все: кафе, магазинчики, кімнати для відпочинку, студії, квіткові лавки і навіть більше. І найцікавіше це те, що всі деталі можна розставити за своїм бажанням. Або ж можна скористатись такими наліпками з приклади, які йдуть в наборі. Також мені подобається, що на сторінках досить багато різних деталей. Можна розставляти меблі, посуд, декор, ну і звісно, наших головних героїв кімнаток як завгодно. Мені сподобалась перша кімнатка, тому в наступному відео буду збирати її. Але блокнот великий, і щоб збирати було цікавіше, пропоную, аби ви написали, яка кімнатка сподобалась вам, і в наступних відео будемо збирати їх разом. Ось так виглядають всі кімнатки, які є в блокноті. Як на мене, дуже миленькі і вже хочеться скоріше їх скласти. А якщо вам також хочеться зібрати такі кімнатки, то такий блокнот можна придбати у нас на сайті або через Telegram. Ну а я чекаю ваших коментарів і дякую за підписку.